Поруч, поруч зі мною батько Сергія Амброса, черкащанина, який загинув в Широкіно, захищаючи Маріуполь і всю Україну. Скажімо так, якщо говорити про те, щоб ім'ям Сергія увіковічити одну з вулиць міста Черкаси, то проживає він на вулиці Героїв Сталінграда. Тобто, ну, тобто не та вулиця, яка буде, буде підлягати перейменуванню. Але Орджонікідзе, ця вулиця, це вулиця, яка найближча до, до того, де він мешкав, вулиця, якою він багато чого, в чому пов'язана з Сергієм. Тому прошу роздивитися таку пропозицію і проголосувати.
Дякую. Дякую. Ще якісь пропозиції є? Немає. Дякую. В порядку надходження пропозицій ставлю на голосування.